З п'ятого по сімнадцяте липня дві тисячі шістнадцятого року студенти Львівського національного університету імені Івана Франка разом з Жешувським університетом, Інститутом археології Національної академії наук України та Винниківським історико-краєзнавчим музеєм взяли участь в експедиції на пам'ятці Винники Жупан та Винники Лисівка. На пам'ятці Винники Жупан було виявлено двошарове поселення культури лійчастого посуду та трипільської культури. Виявлена площадка трипільської культури датується періодом від трьох з половиною до трьох тисяч триста тисяч років до нашої ери. Пам'ятка Винники Лисівка є двошаровою і належить до культури лійчастого посуду в різний період її існування. Археологічні роботи супроводжувалися з знахідками глиняної обмазки зі слідами дерев'яної конструкції та фрагментів керамічного посуду, що належав обом культурам. Було виявлено та розчищено жіноче поховання, котре ще не продатовано, але за першими висновками воно відноситься до пізнього середньовіччя. Дослідження у Винниках показали, що крайня точка трипільської культури знаходиться на заході України, і це зумовлює подальші дослідження на цій пам'ятці.
Цьогоріч студенти Львівського національного університету імені Івана Франка проходили археологічну практику в заповіднику Ольвія. Разом з польською археологічною місією студенти проводили так звані геофізичні розвідки за допомогою пристроїв під назвою «Георадар». В результаті такого дослідження була складена карта з детальним описом місцевості, а також археологічними матеріалами, які знаходились на тій ділянці, де проводилось дослідження. Під час проходження практики студенти разом з керівником Анастасією Юріївною Бауковою відвідали низку музеїв, зокрема лапідарій, який знаходився саме на території заповідника, а також була здійснена поїздка в місто Одесу, де студенти відвідали Одеський археологічний музей, де почерпнули багато для себе нового, а також були вельми зацікавлені такою поїздкою. Нам вдалося ознайомитись з передовими технологіями в галузі археології, а також відвідати низку музеїв, після яких усі залишилися задоволеними.
В липні дві тисячі шістнадцятого року відбулася археологічна практика Л Н У імені Франка на пам'ятці Хрінники один Демидівського району Рівненської області. В даній експедиції взяли участь студенти академічних груп ІС тринадцять та ІС чотирнадцять. В результаті досліджень, що тривають в Хрінниках понад двадцять років, було отримано багато цікавих відомостей щодо історії та культури давньогерманських готських племен. Ми продовжили дослідження багатошарового поселення Хрінники один. Серед об'єктів, досліджених нами, було три ями пізньоримського часу вельбарської культури. В першій ямі, об'єкті двадцять, було знайдено фрагменти кераміки лужицької та вельбарської культур, а також кістки тварин. В другій ямі, об'єкті двадцять один, було знайдено залізну вельбарську копію римських фібул із симетричною напівкруглою спинкою. Такі застібки характерні переважно для третього століття нашої ери. Також в третій ямі, об'єкті двадцять три, було знайдено фрагменти ліпної кераміки вельбарської культури для ранньозалізного часу. Загалом археологічна практика в Хрінниках була дуже цікавою. Ми знайшли багато цікавих речей германських племен і зрозуміли, що таке археологія на практиці.
Археологічні розкопки на околиці Броди Бродівського району Львівської області проводяться вже третій рік поспіль, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Дослідження пам'ятки проводять студенти історичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка під керівництвом кандидата історичних наук, доцента кафедри археології та спеціальних галузей історичної науки Онищука Ярослава Івановича. Ці археологічні розвідки проводяться на південно-західній околиці міста Броди в урочищі Заставки, де виявлена багатошарова пам'ятка археології, яку умовно позначають як Броди один. Цього року під час археологічних розкопок було виявлено житлово-господарський комплекс готів, який датується другою половиною третього століття нашої ери. Житло мало вигляд невеликої землянки, біля якої знаходились три господарські ями. В середині землянки виявили піч, яка була зроблена з валків глини, а згодом розвалена, коли готи залишали цю територію. Невелика кількість інших знахідок свідчить про те, що люди жили тут недовго і залишили це житло. Було виявлено декілька, крім цього, було виявлено декілька фрагментів залізних і бронзових фібул, бронзове кільце, кільцеподібна пластина, шило, проколку, фрагменти кераміки Черняхівської, кераміка Черняхівської, Вельбарської, Липецької та Райковецької культур. А знайдені артефакти в ході археологічних розкопок дають підстави вважати, що на території Бродівщини в період третього століття нашої ери певний час проживали готи, племена східногерманських народів, які протягом другого-восьмого століття відігравали значну роль в історії Європи.
Щороку студенти першого курсу історичного факультету, а також студенти кафедри археології проходять різноманітні археологічні практики. Одним з місць проходжень такої практики є Пліснесько поблизу села Підгірці Бродівського району Львівської області. Цього року дослідження городища відбувалося силами двох експедицій. У південній частині комплексу працювала експедиція від Інституту археології Львівського національного університету під керівництвом Михайла Андрійовича Филипчука. Вона досліджувала язичницький культовий центр, а так, на якому було виявлено земляний насип, а також кілька фібул, які орієнтовно датуються сьомим століттям. У північній частині комплексу працювала експедиція під керівництвом Андрія Филипчука, заступником директора історико-культурного заповідника Давній Пліснеськ. Було закладено два розкопи: один на оборонному валу номер два, а інший на курганному могильнику. Під час досліджень валу вдалося виявити кілька печей, призначених для випалу кераміки, власне сам насип валу, житло одинадцятого століття, а також християнський некрополь дванадцятого-тринадцятого століття. Курганний насип виявився кенотафом. Пліснесько є великою, великою пам'яткою слов'янської археології. В свого часу вона сягала понад чотириста гектарів і є дуже важливою для вивчення городищ на території українського Прикарпаття.
У дві тисячі шістнадцятому році працівники Інституту археології імені Івана Франка, а також студенти історичного факультету продовжили серію досліджень Бузького археологічного комплексу, започатковану у дві тисячі першому році. Буськ або його літописний відповідник Бужськ відігравав роль племінного центру бужан, а також був осередком політичних та державних процесів у києво-руський час, а також у наступні періоди свого існування. Цьогоріч дослідження проводились на території Малого Городища, що знаходиться у сучасному міському парку. Ми е, дослідили доріжку, мощену камнем та цеглою, яку датуємо другою половиною сімнадцятого та початком вісімнадцятого століття.
Також виявили залишки оборонних споруд, а саме валу. Щоправда, його потужність була доволі слабкою, висотою він не досягав одного метра. Пройшли культурний шар, виявили велику кількість рухомого матеріалу. А саме це кружальна кераміка кінця дванадцятого століття, початку тринадцятого, також уламки трьох скляних браслетів, які попередньо датуємо другої половини дванадцятого століття, а також добре збережене кістяне лощило. Окрім науково-дослідної роботи, студенти історичного факультету також відвідали культурно-історичні пам'ятки Львівщини. Це Олеський замок, Підгорецький замок та Палац Бадені. Загалом про кожен з археологічних сезонів можна розповідати багато, але найкраще все побачити своїми очима.